Значить, шановні колеги, значить, я нагадую вам, що є незадовільні результати по виконанню доручень стосовно завершення робіт по влаштуванню люків, решіток і інших питань, які стосуються нашого комунального господарства. Влаштування також освітлення. Зокрема, не виконано 162 звернення, тут мені звітують, що їх тільки 90. Значить, по решітках, значить, відсутні 80 люків. Ми з вами спілкувалися, да, на попередній нараді. Значить, такі оперативні дані, значить, на слідуючу нараду не приймаються. Значить, якщо не в змозі керівник виконати доручення, значить, заяви і вас ніхто не тримає. Добровільно. Недобровільно, значить, будемо реагувати відповідно догана, слідуюча догана звільнення. Якщо ви не можете виконати елементарні речі, які сьогодні потребує наше місто і за які місто платить податки і всі інші, то, напевно, будемо прощатися по-українськи з вами, як з керівниками. Я не кажу про там речі капітального ремонту, про інших питань, інші завдання, там, оформлення документації, але такі елементарні речі, як 3 місяці я розповідаю, що решітки повинні бути, і їжджу в одному місці, її там як не було, так і немає і досі, то, напевне, правильно наші правоохоронці робили, що вилучали скільки документації в комунальному підприємстві «Челугаш». Ну, замість того, щоб робити роботи, то займалися невідомо чим.